Розказую ситуацію. Давно нічого не знімав, бо було дуже сиро, дощ, погана погода. А зараз морозець. Один градус морозу. Їдемо трошки покатаємося. Щось цікаве знімемо. О, морозець видно, як в тіньочку ще приморозок. Все біле, гарно. Це клена. Жовте лежить так класно. Прям їду по ньому, як по подушці. Як по подушці. Оба. Тут такі лавочки. Тут ритуали проводять якісь. Так по колу лавочки. Сто процентів ритуали якісь тут проводять. Вечором. Жесть. А тут аж мокро в лісі. То не ліс, то така посадка здорова. Що за бетонні стовбики? Щоб не їхали машини. По-любому. По-любому. Посадочка. То Андрюха. Чітко, да? Прикольно тут. Ото дітлахи якісь, чи хто хотів якийсь курінь строїти. Почали строїти і не построїли. Не получилось.
Не, не виїду, блядь, там, да?
Та ти що, хочеш попробувати?
Ні.
Давай попробуй. Все, бабік здох. Тут нормальний такий підйом.
Та там і спуск резкий, туди лучше не їхати.
Да. Виїжджаємо. Якісь знаки даже. Приватна. Це приватна посадочка. Мене один раз звідси вигнали, я тут коптером літав. Прийшов якийсь мужик. Каже, не можна. І все. Класно.
Це таке вже стареньке. Доїдають його вже. А плющів тут тих. Це вони цілий рік будуть зелені. Цілу зиму будуть зелені. Плющі. О, цікаве деревце, здорове таке. Дивіться, яка ситуація. Тут такий горбочок, тут підйомчик, може, п'ятдесят сантиметрів. Я не можу виїхати. З розгону їхав, як я звідси виїду? О! Капець! <laughs> А що таке, що робити? Треба в другу сторону попробую. О! Оце мокро. Жесть. Топиться цей е- приморозок і мокро дуже. Я тут полички тут. Ого. А що ж таке? Опасно їхати десь так. Та це ж рівне місце. На рівнині, можна сказати. О, тут класно. О, тут класно. Тут класненько. Тут вночі опасно. Маленьке освітлення. Можна злетіти. Так конкретно злетіти. Уборка території. М. А тут Зак Арена. Тут все двіжуха, тут ей сі ді сі приїжджали в минулому році. Знову якась двіжуха буде, люди вон тусуються, чекають на двіжуху. Капець переїзд зробили. Я їду і не можу до нього виїхати. Хе, прикол. Так, їду собі, їду. Жесть. Що ж таке? Вау, тільки з розгону можна. А там бачу багато скла набито, то я туди не поїду. Хотів подивитися, що таке цікаве понамальовували. Андрюху туди зараз запустимо, він не пробивайки в нього. Вроді так не дуже високо. Ого. Але є трошки.
А я буксую. Ось протектор є, зацеп.
А ти не можеш?
Та ти що, ти бачиш, що дивися, буксує? Не йде. Мокрі колеса, мокра, мокра резина була.
А по цьому поїде.
Я туди не поїду, бо там багато шкла.
Не, туди не їде. Ну, але їде, так? Да?
Так. Мокре, мокре було. Go, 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 поїхали на пісок. Он друга якась така приблуда, прибудова. Ага, тут пусто. Ясно. Тут е, ритуали якісь проводять. Жертвоприношення. Тут точно. То для жертвоприношення. Це от. А тут бамбук. Можна прийти собі вудочку гарно взяти. Зробити. Кайфовенько. Бамбук цілий рік зелений. Вже хтось робив вудочку, обрізав і лишив. Зараз ми з Андрієм, напевно, його заберемо. Що пропадати добру? Собі вудочку зробимо. І це хлопці ріжуть його тут конкретно. Зараз, де наш рибак? І де вон де хтось вудлиско врізав.
Що, що?
Вудлиско хтось врізав.
Так, вікці. Оце лежить?
І лежить. Та. Врізане чотенько так гарно.
Ну, воно грубе.
Грубе.
Вон диви, які лежать.
Де? Ой-о. Ого, тут нормально почали його вирізати.
Оце, оце ще півбіди, оце вода.
Ну воно вже висохше, файне, то що зелене хтось зрізав. Що, беремо цього, да? А що робити?
Та на що воно?
Не будемо, не беремо.
Палка така хороша, там огірки підв'язувати того.
Конечно. А ну наїдь колесо на нього трісне чи ні? Нічого йому нема. Ти що, який прочний.
Та ти що, не криші не кричи.
Сонечко гріє. На сонечку так тепло. Але мінус один градус. Мінус один. Бамбучок. Бамбучок. А тут зима аж відчувається, коли на таке дивишся.
До озера теж з'їздив.
З'їздим. Зараз Андрюха покаже майстер-клас, як по піску побуксувати. Тут теж щось таке настроїли, зараз заглянемо. Якесь так, якби бомбосховище. А ну, до того яма. Я тут буксував колись. Шестикольосною. Піде з, бук... з пробуксовкою твоя. Піде чи ні? А ну давай ще разочок так. Ти стань і тоді рушай. Стань і рушай в ямці. Дай назад. Давай. Давай рушай.
Так, так. Так, ну плани, блядь.
Що таке?
Не знімай, блядь. Нахуй я сюди поліз, блядь. Так, тихо, треба виїхати, бо це то пизди.
Давай, давай назад, назад, тільки назад прийся. Стій, попхаю тебе. Чи що? Давай, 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 пішов, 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 пішов.
Лучше сюди не їдь, я вже не поїду.
Це було жорстко. Що таке вони тут поробили? Ну, ніфіга собі. Ну то що таке? Я не можу зрозуміти, що тут таке. Криші нема. Чи. Прикол.
Дощ такий, поняв?
Так.
Стрілювати.
Все може бути. Показую ситуацію. Пісок мокрий, Андрюха заїхав і єлі виїхав. І тут реально, ну зараз я проїду, подивися. У мене резина лиса, я можу зараз сісти і будемо кричати «Хільфе біте, хільфе біте», бля. А ти що, блядь?
Даже не замітив.
Буксував, блядь. Ага, блядь.
О, бля. То не шутки, бля. Все. Їдемо на цей, на озеро. Все, їдемо на озеро. Ще раз. Проїдемо по тому пісочку. Уа. Собаки нарили. Ото китяра такий здоровий. Ресторан. І там все віруючі якісь сходки роблять. Тусуються там. Всередині зал на другому поверсі на двісті чоловік. Здорова махіна. Такий здоровий хвіст в того кита. Що металу тут? Ну, але красота. Лебідь. Щось смакує. Проти сонця стою, бляха. Андрюха вже помчався. Такий китяра тут. А Андрій аж там коло лебідя сидить. Такий той китяра здоровий. Вода прозора така, що дно видно. Треба довго придивлятися, щоб побачити рибу. Є тут окунь, красноперка є, курочки вон такі во є, качечки. А риби не видно. Рама від ровера там лежить далі. По морозі класно рипить. Аж хрустить. О, тут льот є навіть. Ух, буксує по льоді. Опа, на льоді несло, <laughs> як різко стало. Зараз на льоді будемо букси давати. Зацепився. Класно, ото чуть-чуть так. Зараз будемо буксувати. Опа, тут зараз ми проломимося.
Ха-ха. По льоді прикольно. Шліфує. Горбок такий потужний горбок, я б сказав, для інвалідних колясок. Не виїде сюди нічого. Хіба це екстрім? чотири на чотири, а? І то не факт. Ну ладно, треба їхати. Ще потрощим льот. Що вперед, що назад буксує. Ой, блядь, болото накидало на мене. Йо-майо! Ну то капець. Коротше, бризгануло на мене болото. На пульті трошки є. Ото Андрій Ковзанка, дивись. Ух. Тормозило. Все, поїхали. Мокро, мокро, та, Андрій не може, хоче буксувати страшно. Там та сторона буксує. Ну, любить буксувати і все.
Блядь, опять тут що?
Все, покаталися, їдемо додому на обід. Виїжджайте на вулицю, катайтеся. Побільше будьте на вулиці, відпочивайте. Бо я був два дні в хаті, то я вже, вже вмирав. Мука. Треба десь їздити, двіжувати, рухатися. Рух то є життя. Все, всім пока.